Як звучить християнська музика?
І тут і клубняк.
А ось так і бум, звучить, знаєш.
Слухай. Угу.
І вони відчувають, що би їм хотів сказати Дух Святий. І от вони в ці 17 тисяч людей на поклонінні, знаєш, це моє містечко в Хмельницькій області.
Біблія під клубняк.
Ну, люто, дуже люто.
Просто східні, прямо от по гопцаца, але по-нормальному.
Ну, заберіть Planet, це музло.
Це повний бум.
Це бум.
І там вообще там таке м'ясо. Я б його назвав м'ясо. Оцей стробоскопчик, який ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Підлітковий двіжняк.
Да, ну бум.
Бум!
Це зрозуміло. <laughs> Свят.
Просто це повний бум!
Це знаєш.
Let me tell you about him. Jesus is his name, and I'm all about him. I live to bring him praise. He is the way and the truth and the life. God is three in one, reigning undefeated. Our God is overcome. Jesus.
Jesus! Jesus! Міша, ти чого не повторюєш, а?
Ну, я не повторюю, тому що це неповторне щось, розумієш? Це от таке, знаєш, коли ти вмикаєш і чуєш такі нотки, чуєш такий кач, де одразу думаєш, та який там Jesus, який там Jesus, там має бути щось інше, знаєш.
Та ти що? Та це просто... Це шедевр, шедевр!
Але поєднане ось такий от музичний стиль, молодіжний такий, клубняцький просто якийсь, знаєш.
Слухай, реально, я його називаю якийсь такий підлітковий двіжняк.
Да.
Двіжняк, коли світло лупасить в усі боки, там, типу...
Ну, я не знаю... Я не знаю зараз, чи це відповідає підлітковим запитам, але якщо взяти 18-й, там 17-й рік, то саме оце і був той двіж, знаєш, який, типа, от качав.
Ну, та, може, ми вже старі.
І це Planetboom, народ. Це Planetboom.
Та, а й Planetboom у Свято-Монастирському плейлисті. Міша Манастирський свят.
Свят Тромса.
Та, дякую. І ми якраз про підлітків сьогодні говоримо, тому що Planetboom, ну, у них є в слові слово... Ой, у них в назві слово бум, що означає, що, вибух або хлопок, як...
Та. Ну, типу, щось, ну, бум, це зрозуміло, <laughs> свят.
Бум! Просто це повний бум!
Це, знаєш, так, що означає слово слово? <laughs> Ну, типу, понятно, що таке бум.
Ну це слово. Бум – це бум, і творці цього гурту – це підлітки реально, яким там, ну, зазначають щось 10-11 клас, тобто це десь там 15, 16, 17 років.
Коротше, є така молодіжна церква, як planetshakers, і це пряме продовження, типу, як... Ну, planetshakers є також і гурт, типу, як від цієї церкви.
Так, це, знаєш, як типу старші люди, це типу як от такі, як Міша, там вже за 30, там...
Західно. Такі старші люди, такі як Міша, да.
Та, то вони в planetshakers, а типу, якщо б там от Мішина донька, вона була б в гурті Planetboom.
Ну так, ну тобто це таке от слідуюче, наступне покоління, або такі піонери в наступному поколінні planetshakers, Planetboom.
Так, ну, я думаю, ми пояснили, в принципі, більш-менш, що воно таке, це Planetboom.
Так.
Давайте все ж таки дослухаємо цю першу пісню, яка називається «Lemmy Tella».
От таке, слухай.
Отака от двіжуха, ребята. <laughs> Знаєш, що слухають християни? Як звучить християнська музика?
І тут отакий клубняк.
А ось так і пум, звучить, знаєш.
Слухай, я раніше, я не думав, ніколи не думав, що саме от клубняк, ну типа,
Ну, це запит реально підлітків, знаєш, і коли...
але та, я розумію, що, ну, підлітки реально, вони таке слухають.
Ну, так, і якщо розібратися по текстах, от дивіться, я думаю, що усіх цікавить, про що ж вони там співають.
Та я таке слухаю. Та, чи там не про <laughs> щось таке буденне.
Чи там не Jesus, чи там що?
Чи G-What, чи щось
<laughs> Чи Назис.
О, чиназес.
там.
<laughs> Коротше, в піснях Planetboom конкретно от те, що ви читаєте в Біблії, от повністю максимально текст, без всяких, іноді навіть без якоїсь художньої, типу, інтерпретації, чи без домішків, так.
Без примисів. Та, як то кажуть, без домішків особливо. Та.
От просто вони, це як Біблія, слухати Біблію, тексти Біблії під біт, да.
Під біт. Під клубняк.
І от вони в цій пісні співають про послання християн іти по всьому світу і робити учнями всі народи.
Біблія під клубняк.
Матфія 28, 18, 20. Все дуже просто.
Все.
<laughs> Потім пояснюється, хто такий Ісус і що він зробив. Вони кричать «Jesus!»
Та, і слухай.
І далі вони в куплетах там пояснюють, і там є от міст в цій пісні. І вони там співають таку штуку, що Біблія не говорить нам, скільки існує ангелів. Хоча Ісус одного разу заявив, що він може закликати понад 12 легіонів ангелів. Ну, тобто він привідкриває 12 легіонів ангелів.
Це щось дуже багато, та.
В давньоармійській армії легіон налічувався від 3 тисяч до 6 тисяч воїнів. Тобто 75 тисяч ангелів.
Це як наша бригада зараз ЗСУшна.
Ось, і більш розумна інтерпретація полягає в тому, що Planetboom образно заявляє про незліченну для людини кількість ангельських істот.
Нормально так.
Тобто вони просто,
Прикинь. Ну, то їх небо, отак от.
ну, так, от, і вони такі просто беруть текст з Біблії і качають.
Небо ангелів. Просто. Да, і окремо уваги заслуговує, знаєш, атмосфера. Вони записують здебільшого пісні під час своїх конференцій Planetboom, які називаються. І там вообще там така, я не знаю, м'ясо. Я б його назвав м'ясо. Оцей стробоскопчик, який
Ага, да-да, постійно є така штука.
лупасить, ну і відповідно музика.
Слухай, ну це є різниця. Ти знаєш Monkey?
Та.
От це від Hillsong, по-моєму, Young and Free, чи що це було?
Здається, так.
Я не знаю. Ну, коротше, от мені не зрозуміла Monkey. А Planet Boom зрозумілий, типа.
А Planet Boom зрозумів? Так, ну все.
Якщо брати, типу, стилі, поняв, то, ну, мені це більш зрозуміліше, аніж те.
Ну, бач, кожному своє.
<laughs> От якось так. Але бачите, який в нас випуск, ребят, ми говоримо в Свято-Монастирському плейлісті про все, про усякі стилі, і це один із християнських
Та тут, звісно, багато чого намішано.
виконавців, хочете чи не хочете, знаєш, от так от.
Та, і вартий уваги, звісно ж таки, починаючи ще навіть з 2016 року, тому що вони спершу, знаєш, як були в складі planetshakers відгалуженням, то записали таку малесеньку пісеньку в 16-му році, яку назвали Here Comes the Revival. І там, знаєш, вона серед альбому planetshakers така, типу, Вирізняється теж своїм цим бітом.
Угу.
А вже далі якби пішло, пішло, поїхало. І ця пісня, яку ми слухали, вона 18-го року, якщо не помиляюся, а ми почуємо ще більш новеньку і вже, знаєш, не бітована, але більш рокова.
Цікаво.
Це такі рифи, які наш електрогітарист, коротше, десь <laughs> тижні два вчив, коли ми її намагались зробити, цю пісню. І врешті так ми і не зіграли її, бо щось...
Бо хто там гітарист не вивчив свою партію, так?
Та ні, ми просто щось подумали занадто складно. Отож, пісня називається Saints, тобто святі, і зараз послухаємо, що ж це таке. Отож, святі, і в приспіві буквально таке співається, що я вже не той, ким я був, бо Ісус прийшов, змінив моє життя, і тепер я святий. Знаєш, там дехто вважає святими тільки там батюшок в церкві, там або священників, там пасторів, думають, о,
Ну, це не важливо, хто як вважає, важливо, як про це написано в Біблії. І як я вже казав, Planetboom співає те, що в Біблії просто.
в Біблії? Та, і насправді там, ну, теж місця писання там підтверджуються от текстом, якби у пісні, що, знаєш, там кілька є. І те, що ми вже нове створіння, і там ми залишаємо старе і беремо нове в Христі Ісусі. І тут вони так і співають, що я залишаю старе, я вже не грішник, я святий, тому що Ісус прийшов і змінив моє життя. І в приспіві отак і звучить: я не той, ким я був колись, бо його любов змінила мене назавжди. І прикольно, тому що, ну, пісня це реально, це прям Євангеліє. От чисте Євангеліє, тому що в цьому ж якби полягала місія Ісуса Христа, аби він прийшов, забрав ці гріхи.
Да? Я думаю, що якщо би залишилися ось ці письмена, або ось ці пісні в стилі тексту, колись десь через 2000 років їх би вважали манускриптом, вони б навіть не зрозуміли, під який стиль це співалося, але саме ось той текст, який мав би бути, це от точно богонатхнений текст, поняв?
Ха-ха-ха. Реально.
Бо він, ну, якби ніяк не відрізняється від оригіналу.
І вони реально приділяють цьому велику увагу, знаєш, ну от фактично беруть місце писання, все. І от нічого там особливо не придумують. Та якби перефразовують, ну тому що це пісня, якби. Але тут бачиш і поєднання репчина і якби і вокал.
Ну, як відповів взагалі Джош Хем, це один із служителів цієї церкви, і він, ну, в нього запитали, як ви пишете пісні, чим ви водитесь, і він каже, що внутрішнім процесом написання пісень це є, по-перше, тверда віра, і вони відчувають і слухають, що би їм хотів сказати Дух Святий.
Угу. Угу.
І далі вони кажуть, що ми черпаємо натхнення з хіп-хопу, з дабстепу, з електронної музики і перетворюємо це на нові якісь, ну, звуки, які би могли підлітки і молоде покоління слухати, які могли би любити і насолоджуватися цими піснями. Тому їхні пісні одразу, ну, відрізняються від основної маси, типу, християнського контенту.
Так.
Ось, і мені дуже подобається, що вони хочуть бути зрозумілими і такі, знаєш, на гострі передові теми знову ж таки з Біблії, і вони хочуть бути почутими для цього покоління.
Та, і дуже круто, знаєш, що от ти кажеш, та справді вони хочуть бути зрозумілими, і здавалося б, там, ну, музика для підлітків, там і тексти, слова мали бути простішими, там, знаєш, щоб всі там якось так, все було просто максимально, о, там, я не знаю, там Бог живий, він спаситель мій, там, все. Але у них тут, ну, багато чого пояснюється, там, знаєш, там, чому там я святий, чому Ісус нас спас. І підлітки це споживають, і молодь, це дуже круто, насправді, от. Так, ну що, пісню Saints ми не зробили, а от, до речі, наступну колись у нас була нагода зробити в церкві. Praise Over Problems вона називається. Слав через проблеми. Давайте її теж трошки почуємо і поговоримо про неї.
Проголошують ребята в цій пісні те, ким ми є, в принципі, що це всі церква, це є тіло Христа, і це є Божа сім'я, і Божа армія, і Божа наречена, і от, знаєш, увесь той спектр, що називає Біблія церквою, ось вони все взяли і там починають просто це говорити.
Вони все це взяли і поєднали, так.
І незалежно від того, де ви знаходитесь там в світі, з якою проблемою, там, чи ви можете зіткнутися з якимось непередбачуваними речами для себе, чи ти самотній, чи ти ізольований.
Що б це не було.
Що б це не було, якщо ми будемо йти разом, то підтримуючи один одного, ми зможемо зустрічати це, от просто виходити на зустріч цьому, знаєш, здається, що ця проблема як потяг іде, а ти такий на рельсах один йдеш, думаєш, я нічого не можу, і тут додаються, додаються, ти розумієш, і ти розумієш, що об'єднані однією вірою в Ісуса Христа разом пристрасні, могутні і єдині і непереможна молодь, знаєш.
А ти такий стоїш. І тут оці легіон ангелів такий поруч з тобою, все, поїзд зупинився.
От.
Мені найбільше подобається ось це місце в цій пісні, там, де вони співають «The enemy's on my feet». The enemy. Мені здається, от зараз, знаєш, там, ну, коли ми всі переживаємо війну, о, всі ці... Ця пісня була дуже класна, актуальна. Ну і насправді це так само, як і, знаєш, співали колись там і Давид, і багато інших віруючих людей, знаєте, в присутності ворогів, от він стоїть з військом.
Так. Собі уявляю такі хіп-хопери і дабстепери, знаєш, і на таких цих, знаєш, кожаних цих барабанах
Прикинь вообще! А як... І він там відтанцьовує, да. І потім The enemy's on my feet. The enemy's on my feet. Ні.
і Голіаф виходить такий, знаєш, під якийсь шансон російський. <laughs>
Так слухай, а прикинь, я навіть собі уявив, як під цей трек би відбувалася атака там Ізраїлю, там, не знаю, оце заспівав Давид, і потім під оцей басовий біт вони пішли. Там, я не знаю, бити там филистимлян якихось.
Ну, цікаво, цікаво. Ну, в нашій реальності і в нашому часі воно дуже гармонійно звучить. І я думаю, що навіть деякі ребята могли б десь почути і не зрозуміти одразу, що це за двіж.
Та що це, вони б не зрозуміли, що це християни, може б там, знаєш.
А потім такі: воу, що за тексти, альо.
Ну так, воно реально звучить дуже якби сучасно і круто.
Класно.
І це та християнський гурт Planetboom, який просто підриває, підриває і підриває, до речі, от і цього року, тому що от у них була така перерва, знаєш, там 18-19 не випускали, потім вони ремікси, до речі, випускали.
Угу.
Дуже прикольні ремікси, є набагато пісень там planetshakers, а вже в 2023-му вийшла пісня The Greatest in the World, найвеличніший в усьому світі. Тож зараз почуємо її і поговоримо про неї. Найвеличніший за всіх. Отак вони співають про Бога. І тут, слухай, насправді такий речитатив, що я коли перекладав цю пісню, я вислуховував всі ці слова, я не знаю, як вони там це співають, але вони <laughs> якось це співають, бо ми так само заспівати не змогли, ну тому що різниця мов, англійська, українська, але якщо коротко, знаєш, зачитати, то вони співають: ага, він величний, немає подібних Ісусу, він цар царів і пан панів, і все творіння схиляє коліна.
Ага.
Ага, оце, ага, він величний, ага, він величний. І в приспіві звучить: ти найвеличніший за всіх, впевнений у цьому я, Бог назавжди мій вибір ти, з тобою ніхто не зрівняється. І круто, тому що це, знаєш, як пісня, яка виражає ось це глибоке захоплення Богом, який найвеличніший за всіх. І вони якраз кажуть, що, знаєш, ніякі там інші, можливо, там боги, там, які є в світі, ніякі інші релігії, ніякі інші пани, ага, нічого цього не змінять.
Ага. Угу.
<laughs> Ну, ага, це дуже класна, да, знаєш, штука. Всі такі, ага, ага, ага.
Да, класно.
І круто, знаєш, що знову ж таки це качає. От ми з Мішею в музичній паузі казали, що є такі відголосочки Хілсонга якогось такого раннього, та там, де вони співають о-о, а, та-та-та, Касєвич оцей там ще.
Раннього такого десь туди. Пожар в український Hillsong був. Отакий. Ну, у нас в Україні був гурт Hillsong. Ну, він зараз є теж Hillsong Україна, але десь в нульових там були такі прям, вони дуже потужні, і в них був альбом «Пожар».
Там же Касєвича нема, там.
Дуже мені зараз нагадало це.
Ну от, власне, і пісня дуже крута, насправді. Єдине, що немає якби студійної версії, є тільки студійна демка цієї ж пісні, яка вийшла в 2023-му в червні, якщо я не помиляюся. От, але насправді, от знаєш, знову ж таки, суто всі істини, от які записані в Біблії, що Бог, він найвеличніший з усіх, він цар над царями, пан над панами, і ніхто не зможе з ним зрівнятися.
Угу.
І ти слухаєш, ти танцюєш, ти відриваєшся, і ти слухаєш фактично чисту Біблію у цій пісні.
Да.
Оце от, я знаю, це крутяк.
Круто.
Це крутяк. Тому не будемо зупинятися в нашому плейлисті. У нас ще одна пісня New Levels. Вона була однією з перших, які випустив гурт Planetboom у 2018-му, тож почуємо.
We're lifting Jesus up, we're lifting Jesus up, we're lifting Jesus.
Полюбляє Planetboom другу долю, <laughs> знаєш,
Слухай, це як у нас в народі кажуть, гоп-ца-ца.
чули ми все вже в Planetboom, але ще реггі не чули, знаєш. І ось ця та пісня, про яку яка мені потрапила до мене, я не знав, що ще тоді, що це Planet Boom.
Да, слухай, тут реально. Потрапила в твій плейлист.
Ну, десь так, да. І вона мені подобається саме через початок. Я собі іноді думаю, а чому би вам Planetboom просто взяти і не всю таку її не зробити, цю пісню, поняв?
Ти.
Типу, в такому стилі регі.
Ну, вони поєднали, та, з бітом.
Є дуже крутий гурт теж християнський Крістафарі. Вони беруть, що роблять? Вони беруть всі пісні, які ми з тобою навіть дивилися, і вони їх перероблюють в стилі регі, і воно дуже круто звучить.
А, і в стилі регі їх роблять.
І коли от зазвучав Planetboom, я такий подумав, та невже це Крістафарі, знаєш?
Ага.
Але ні, це був Planetboom, і далі вони що роблять? Якщо ви мені ще покажете один трек, який з регі переходить на другу долю, я просто не знаю, я додам, можливо...
Ні, ну так що?
Ні, ну ти поняв, пісня, абсолютно інший настрій, абсолютно усе.
Ну, я поняв, але... Ні, ну то да.
І як говорять одні з передових лідерів planetshakers, що ми заявили ці пісні і взагалі, що ми хотіли зробити через Planetboom? Задекларувати те, що Ісус над усім. Абсолютно. І коли вони в 2019 році у Манілі співали і очолили 17 тисяч людей на поклонінні, знаєш, 17 тисяч, вам не почулося.
17 тисяч.
Це моє містечко в Хмельницькій області, де я жив раніше.
17 тисяч, реально?
Так, 17 тисяч.
Ого.
І коли вони разом славили Бога, він каже, я просто не міг повірити в те, що зараз, я кажу, відчував приголомшення і благоговіння від того, що зараз ми в такому стилі.
Це реально new level.
Так, з такими словами просто проголошуємо те, що Ісус над усім. 17 тисяч, знаєш.
Це крутяк, це крутяк.
Ось, і це було дуже круто, і було настільки ось це поклоніння сильним, що вони просто заявили майже на кожну країну. Ну, бо цю пісню почули всі. Крістафарі в голові в мене вже.
Майже, майже.
Planetboom не отримав, немає в нього історії нагород, різні там, так, Dove Awards там чи ще щось, але вони популярні і в християнському світі кожен знає, якщо не про Planetboom, то про planetshakers.
Та, як у багатьох виконавців. Ну, про planetshakers тут точно, але я думаю, після ось цих пісень, там і New Levels, і Saints, то вже знають і окремо про Planetboom, тому що навіть я, знаєш, я коли забиваю там десь в Ютубі, там шукаю саме Planetboom, раніше навіть окремого каналу не було, там просто воно десь planetshakers, там і все, і ти там десь вишукуєш Planetboom.
Ага.
Тепер вже якби навіть окремий канал створили, альбомчики, там те, що вони не випускали, ну, здається, Один вийшов в 19-му і зараз іде процес. Тому заявили про себе, зробили великий бум, я сподіваюся, ще зроблять. І останній наш сьогоднішній бум, це буде найсвіжіша пісня від них, яка називається Lion of Judah, Лев Юди. Це те, що було записано в книзі Юди.
Біблійний текст.
Та ми потім прочитаємо цей біблійний текст, а поки послухаємо.
Слухай, ну люто, дуже люто.
Просто східні мотивчики пішли, там, я знаю, тут єврейська община тут би зараз танцювала отак от на голові просто там кіпи позлітали б під час цього програшу.
<laughs> Ось ця така єврейська. <laughs> Просто лютейше музло.
Ні, ну, насправді, ну називається ж Лев Юди, то має бути переможний настрій.
По-юдейськи так, знаєш.
Знаєш, так, ну а як юдеї виступали проти своїх ворогів, знаєш, там, ну реально написано, вони там співали, Бога прославляли і стіни Єрихона падали.
<laughs> До речі, так, йшли попереду левити.
Так.
Вони навалювали.
Там, напевно, знаєш, ну я не знаю, якби левити оце зараз, уявити цю картину, оце було б приблизно так, там, типа,
<laughs> Вони люто навалювали. Зараз мені, знаєш, мені здається, що всі з коліна левитів там, де вони такі, ось саме це ви і мали на увазі, от так воно і мало бути, а там барабанщика, типу, ти поняв, що я від тебе хотів?
типу, ну, во, да, знаєш, через 2000 років.
<laughs>
Так от оно, нарешті. Ну, насправді, знаєш, це також біблійний текст, як ми вже казали, лев із племені Юда, бо багато хто, ну, там, можливо, досі уявляє Ісуса Христа як там розп'ятий на хресті, він був мучений за гріх, там, якби, ну і так все.
Це теж правильне уявлення.
Це теж правильно, але якби це, знаєш, тільки одне уявлення, таке більш якби трагічне, драматичне, це якби кінець був його земного життя, але багато хто якби забуває, що він справді, ну він був цар царів, пан панів, як тут співають, лев із племені Юди.
<laughs> Так.
Це той, хто воює, той, хто перемагає гріх, зло.
Угу.
І так само вони от записали пісню, аби зробити це таке проголошення. І один з учасників гурту Енді Гаррісон, він каже, що Ісус – наша перемога. І тому у світлі всіх проблем, викликів, з якими сьогодні стикається молодь, нам потрібно заявити, що Ісус є тим левом із племені Юди, і він ніколи не програвав жодної битви. І мало того, він робить нас переможцями в ньому. І ось таким чином у пісні все це з'єдналося. Ну, мені під час єврейських мотивів точно не хочеться думати про поразку якусь там чи ще щось таке. Тому дякуємо Planetboom. Реально, надихає.
Круте музло, друзі, якщо ви шукали чогось такого, знаєте, щоб прям от тумц-тумц, то
Круте музло. Прямо от по гопцаца, але по-нормальному, по-нормальному.
ну, по-нормальному, але з драйвом, з реальною харизмою.
І зі смаком, зі смаком.
Ну, Planetboom — це от заберіть Planet, і ви зрозумієте, про що це музло.
Це повний бум.
Це бум.
Це повний бум, який ми вам рекомендуємо. У нас сьогодні було 6 бумчиків оцих от протягом плейлиста, але їх набагато більше, можна їх послухати і дізнатися якби більше про їх творчість. Ну що, бум-бум, давай останній цей фінальний бум, і будемо з вами прощатися.
Бум. Міша Манастирський, Свят Тромса, СвятоМанастирський плейлист був з нами тут Planetboom.
До нових зустрічей. І до нових зустрічей.
Додавайте.
Слухайте СвятоМанастирський плейлист.